Привіт, друзі! Я знімаю це відео в такому лісочку на околиці міста Хмельницький. Тому що коли божевільне хуйло почало кидати ракети на Україну, і коли танки підійшли вже зовсім близько до нашого міста, коли вже стріляли по будинках за п'ять кілометрів від нашого будинку, скажімо так, змушені були зібрати речі, сісти в машину і від'їхати з дитиною, дружиною подалі від зони бойових дій. Ну а сьогодні неділя, ранок. Я спустився до такої низинки там на березі річки і Південний Буг. Хотів пошукати вербу богемську. Ще її знають нас як сморшкову шипинку. Скажу зразу, що я її не знайшов, тому ніякого відео нема про те. Хоча тут місцями є і осички там, і вони вже розпустили сережки. Ну, тобто перший вихід він виявився безрезультатним. Зате я побачив тут цікаву якусь таку штуку. Ну, це така стежечка, тут берези, якась людина наставила собі цих пляшок для збору березового соку. А ось тут поміж беріз, якщо бачите, такі зелені листочки, подібні на нашу конвалію, яка дуже часто зустрічається в соснових наших лісах. А це вона, ну, за формою подібна, але це зовсім інша рослина. Вона пахне чесничком, вона схожа на черемшу. Це така зелена гичка <laughs> з вітамінами, яка з'являється на базарах в першу чергу. Значить, виглядає як черемша, пахне як черемша, і це і є черемша. Скажімо так, що це для мене таке відкриття, як вона росте і де росте. Ну, так собі в березовому лісі дуже масово. Тут селяни продають її на базарах вже пару тижнів. Вона вже, бачите, трохи за сильно розпустилася. Продають там по десять гривень за пучечок. Така от черемша. Тепер, принаймні, <laughs> завдяки цьому всьому трешу я знаю, як і де росте черемша. І вирішив показати вам. Ну і якби на цьому, мабуть, все. Я бажаю вам здоров'ячка і перемоги. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па.